Доброго вечора. В нас турнір чотирьохзіркове потужне посилення без зеленого кольору. Ну, поставив я по традиції фіол, трьох фіолів в центрі. І подивимось, що вони нічого не стоять. Наче й загончики трошки качнув, але немає толку. Ну, поїхали в атаці, що зробимо? Так, одразу скляні герої. Тобто, думаю, лісю брати немає сенсу. А ось візьмемо, не знаю, може взагалі взяти фіолів побільше. Наприклад, ось так. І що далі? Ну, давай. Може ще два хіла, хай стати ростуть отак. В три хіла йдемо і контратаку. Ну, поїхали, спробуємо, що воно нам дасть. Перша оборона не дуже сильна, але все буде залежати від каміння. Так. Давай робимо фіол Кріс. Там трошки фіолів ще складеться. Звичайно, збираємо його. Там трошки синеньких приїхало. Ще й диспелили гріма. Окей. Ну, тепер взриваємо фіол. Дивимось, хто залишився. Так. Залишився Сунь. Там чи як Сахаодунь. Так. І в синій ми. Ага, пасивкою добили навіть. Ну, занадто легко перший бій, аж трохи цікаво. Ну, давай продовжимо, в принципі. Можна і пограти так. Наче все у нас є. І живучість буде. Одразу робимо четвірочку. О, так, далі. Давай синю складемо. Так, тепер зробимо трічку червоних. І ще це в нас буде ще трійка фіолів. Але мені подобається одразу такий хід з комбо невеличке. Так, є. Тепер давай пошукаємо все ж таки кріс. Жовтий не знайшли. Тоді робимо далі комбо. Знайшли ми синій кріс. Ну, це, до речі, теж непогано. Давай ввімкнемо, синій складемо. Немає у нас тут фіолетового ніде кристалу. Щось наче і є трошки, але трошки не там, де хотілося би. Ну, давай ще так сходимо. Підвищимо трохи стати.
Зробимо трієчку. Так. Є пробиття, є зріз мани. Окей. Зараз в них буде лікування ще. Забрати Грега ми не встигаємо, на жаль. Але знайшли фіол кристал, як ми і хотіли. Тож, давайте складати його. Чудово, ще й через комбо. Може, якщо пощастить, не помре навіть Голді. <laughs> Ну, таке враження, що фіни мене прослуховують і то, як кажу, роблять навпаки все. Окей, тоді давай. Зробимо комбо. Так. Давай бафи все ж таки вімкнемо. Знову цей слимачок буде бити. Точніше, лікуватися. Давай пошукаємо десь синеньких, може, під ним. Під ним там нічого і нема щось. Ну, це зараз прикол буде, якщо ми з цією скринькою ще будемо боротися. Шукаємо фіол. Ну, ой, ще не так зробив. Хотів догори підняти одразу, але приїхав фіол там, де треба. Все, закінчили. Ну, така що скринька не дуже приємна вийшла. Давай, тут з нас будуть бафи знімати. Ну, я думаю, контру не знімуть. Можливо, ще її будемо чинити супротив зняттю. Але до того часу ще потрібно дожити, бо зараз буде лісю там ману різати скоро. Тим паче, коли таке комбо йде, ну. Давай робимо ще комбо. Давай жовтий, наче зарядимо скоро. Лісю ще й знесли. Ну, тоді взагалі прикольно. Робимо такий хід. Так. Ні, не доїхав фіол, я думав, може там доїде. Але є в нас зарядка Кирила. Так, де б'є Сонька. Сонька вдарила в Кіпра. Ну, непогано, непогано. Давай фіол через пустоту зарядимо. Знову та скринька в кутку.
Сподіваємось, може фіола заберемо того з краю. Ні, теж не забрали. І він зараз буде бити. Але я сподіваюся, що ми хоча б сову, може, в контру зловимо, ні? Так, де б'є сова? Ну, нормально. Зараз Сонька буде знімати з нас бафи. Ну, трішки щось зняла. Не дуже багато, але зняла. Так, зарядили ми голді. Зараз ще стати повисимо трішки. Давай в кутку цього заберемо, щоб у нас вже був вільний фланг. Угу. Ну, можна, в принципі, навіть зелений кріс зробити. Так. Ну, от якби десь ще фіоли закрилися, взагалі було б чудово, але все ж таки в контру влучила. Тому і покинула нас. Давай зарядимо фіолів. Так, і будемо шукати. Ага, ось і фіол знайшли. Давай ще стати підвисимо. Ага, цей у нас ще стати краде. Окей, за рахунок тої липучості. Поїхали далі. Тут дві голді, так, у нас? Окей, ну досить цікаво. Тут би нам не завадив якийсь такий слимачок, як в попередніх боях був. Але в мене його нема, тому не будемо ми дуже перейматися через то. Давай зробимо комбо, можливо, там доїде ще фіол. Так, доїхав трішки фіола, трішки жовтого. Ну, синій кріс це взагалі в тему приїхало як треба. Це взагалі вітається таке комбо. Так. Щось десь Голді зникло з наших радарів. Давай ще раз підлікуємось. Давай через пустоту ще жовтих підзарядимо. Так. Наче команда виглядає занадто пасивною, але все ж таки виглядає вона і живучою, як на мене. То можна пробувати грати. Ну, це якби не будемо забувати, що в перший день завжди все так. А як потім відбувається, ми всі прекрасно знаємо, що я 3 дня відіграю турніри і все, і на цьому турнір для мене закінчений. У мене зіпсований настрій.
Викупатися я не хочу, бо, ну, скільки раз перевіряв, нагороди, ну, бажають кращого. Навіть топ-1, то гірші нагороди, ніж за топ-5. Тому, в принципі, ніколи не рвуся в топ такий. Давай фіолу трішки пропишемо. Ось, ну це повинно забрати його. Угу. Так, і давай тепер ловити гормика в контру. Я думаю, він влучить, він же молодець у нас. Шикарно. Красунчик, одним словом, що ще казати. Так, поїхали далі. Тут у нас два китайця, можливо, будуть міньйони. Так, і що по поляні? Ну, жовтий кріс робимо одразу, стати підвищимо, то вже добре буде. Ще й зелений кріс зібрали. Не знаю, на що він потрібен. Давай червоний взривати, буде хороше комбо в нас. Угу. Так, є. Давайте перезірвемо фіол. Що тут? Що тут думати, коли і так вже перемогою пахне? Ось так. Угу. Зарядили Рігарда, але я думаю, можливо, так ми його доб'ємо жовтими. Ні, так ми його не доб'ємо, але нічого страшного. Навіть те, що він там відлікував лісю, вже нічого не вирішує. Так, ну, заблочила Голді, але й сама нас покинула. Ще й зняла нам бафи, так? Окей. Тоді ми перезарядимо фіолів своїх. Закінчився вже блок. Може, ось тут фіол доїде. Спочатку жовтий, а фіол навіть не знадобився, хоча він і приїхав. Ну, ось такий був короткий день, де ми тут в рейтингу далеко. Оборона нас підводить, але нічого страшного. Пограємо у своє задоволення. Я люблю цей турнір, бо за рахунок Шерхая, ну, можна досить красиво тут розігрувати. Всім дякую за увагу. Побачимось в нових відео. До зустрічі, хай щастить, тихої ночі. На добраніч всім.